Добрий день, шановні глядачі! В ефірі передача «Гендер Медіа» і з вами я, її ведуча Олеся Юрченка. Сьогодні у студії присутні гостя пані Галина, координаторка проєктів громадської організації «Гендерний центр» та експертка пані Людмила, голова благодійного фонду «Берегиня». У мене запитання до пані Галини. Через те, що е, тема нашої сьогоднішньої передачі «Гендерний театр», хотілося б задати вам таке питання. Е, що ви, яку мету ви переслідуєте у ході роботи інтерактивного гендерного театру?
Дякую за запитання. Якщо говорити за інтерактивний гендерний театр, то це об'єднання молодих людей, які не байдужі проблеми, які існують в нашому сьогоднішньому світі. Головною метою театру є за допомогою візуального мистецтва передати проблематику існуючу і головним чином довести в першу чергу до молодих людей, як потрібно себе поводити в існуючому нашому сучасному світі і як потрібно ставитись, зокрема, до таких людей, які ВІЛ-інфіковані, як потрібно відноситись до такої проблеми, як проблема аборти, як потрібно відноситись до такої проблеми, яка існує особливо в молодіжному середовищі, це залежність від інтернету. Також невід'ємною складовою діяльності інтерактивного гендерного театру є підняття проблеми гендерного насильства, яке існує на сьогоднішній день в нашому суспільстві і, на жаль, яке поки що ми подолати не можемо, але підняти проблему і поставити питання перед молоддю, як не можна себе поводити, це є одним із головних завдань нашого театру.
Угу.
Дякую.
Е, дуже дякую, пані Галина. Е, ми бачимо, що ви займаєтесь дуже таким е, вагомим для нашої держави питаннями, але хотілося б ще почути е, думку нашої експертки, пані Людмили, що ви думаєте з цього, з цього приводу?
Дякую, дякую, що запросили. Дуже, дуже приємно, що молоді люди не стоять осторонь від соціальних проблем, намагаються їх вирішувати. І саме донесення ровесників до ровесників приймає зовсім іншого значення. І я так вважаю, що цей досвід, без, безперечно, дуже позитивний, його треба розповсюджувати в соціальних мережах. І щоб, щоб і громадська організація «Гендерний центр» з міста Луцьк, вона має сама, сама, сама піарити себе і розказувати про свій, про свій досвід, щоб люди в Україні, але не тільки в Україні, про те, що робите. Дуже дякую вам за те, що ви робите.
Дякую за пропозицію.
Я дуже дякую нашим присутнім, що ви були сьогодні з нами. На цьому наша передача, час нашої передачі вичерпано. Бажаю вам гарного настрою, присутнім і всім нашим глядачам. До побачення, до нових зустрічей. З вами була я, Олеся Юрченка.
До побачення.
Побачення.